Добрий день, шановне панство. Маємо ранішнє годування. Нутрії вас мене бояться, малі втікають, коли я знімаю їх. А зараз, сьогодні 29 жовтня, субота, і я вирішив сьогодні зняти зважування малих нутрій. По тій причині, що їм виповнилося 2 місяці. Ну, деяким 2 місяці один день, потім були на другий день народження 7 штук. Перший раз 6 народилося, потім на другий день 7 народилося. От, то їм місяць буде якраз. І потім через місяць народилося ще 6 штук, напевно, чи 7, я з одним мінусом. І місяць мають, напевно, і біля 5 чи 6 днів. Ще одна група малих, 7-8 штук. От. І я буду перебирати, не як буду важити. Зараз попробую малих виманити, щоб вони сюди в кут мені приходили, бо до них я лізти не буду, їх страхати, а буду висмикувати і буду по одному зважувати. Я бажано буду просити вас, прокоментуйте, бо це, як для мене, це і відповідальна справа, тому що в 2 місяці то такий маркер, по якому ми дивимося, наскільки виросли наші нутрії, наскільки ми правильно їх годуємо, наскільки правильно ми підбираємо основних маму і тата, чи їх треба міняти, чи можна розводити далі з ними мати справу. На що я маю надію? Маю надію, що мінімальна в 2 місяці мінімальна вага самців має бути десь кілограм 600. Самочки мають важити десь коло кілограм 300, кілограм 500. То двохмісячні. Ну, місяць бажано, щоб самець мав 800, самці мали 800 грам. Я відштовхуюся до таких мінімальні мої побажання, щоб місяць самець мав хоча б 800 грамів набирав ваги, а самочка 650 як мінімум. В трьохмісячному віці самочка має мінімально важити біля 2 кілограмів.
Так, я зараз виключу відео, наріжу, покидаю соковиті корми, дам старшим нутріям, щоб їх відволікти, щоб до мене не йшли. Старшим нутріям я дам кукурудзу, бо як вони кукурудзу йдуть, то вони собі по кутках розійдуться і будуть сидіти. Все. Чекаємо далі. І так, маємо по нулях. Маємо одне з найменших нутринят. То є в нас самець. Зараз, якщо вам вдасться показати, не буду. То є самець у нас. І самець у нас найменший, якому місяць 930 грам. Так, маємо ще одне нутриня. Кілограм 200. З якого воно віку, я не знаю. Самець, маємо самець. В принципі, на мою думку, може бути самець, що йому місяць і скільки там, і 5-6 днів. Маємо таку коричнувату чи пастельну самочку. Вага її 960 грам. Великі нутрії двохмісячні не підходять до мене, ну але я буду чекати і буду їх ловити. Піймався мені один самець заячого кольору. Його вага кілограм 935 грам. Ну, там є стандартний, на вигляд дуже гарний. Так, маємо самочку. Вага самочки 1000 кілограм 530 грам. Витратив на те, щоб зловити своїх нутрій, яких я хотів би зважити, десь біля півгодини. І ті екземпляри, які мені дуже-дуже подобаються, вони дуже такі рухливі, що приходять, я ось тут в куточку покидав їм їсти, щоб вони підходили. Знову самки тут є, а я між самки не дуже хочу пхати руки, бо тварина є тварина, щоб вона не зреагувала. Я дав качана, то самки трошки погризли качана і дали малим, і малі отам десь тим качаном бавляться. І малі підходять, бачите, я малих висмикував для зважування, а великі не дуже хочуть йти, вони як підходять, хапають то, що їм потрібно, і втікають. Ось то, хотілося ось того самця. Я так думаю, що самець такий великий зловити. Ну, є в мене такі екземпляри. На вигляд, я думаю, більше 2 кілограмів.
Я лише двох зловив. Одну самку кілограм 900 і самець кілограм 500 з чим-то. І самець був кілограм 900 з чим-то. От. Ось того самця дуже хочеться зловити, бо він на вигляд такий гарненький. От. І ось чухається теж ще одна нутрія така на вигляд дуже гарна, чорний, трошки менший. Ось. Але я буду моментами, коли вони будуть підходити, сьогодні, завтра, протягом яку певного часу буду їх висмикувати, кидати на ваги і буду вам показувати. Я дивлюся по вигляду, то самки мають більше десь, бачите, більше кілограму 500, а самці мають біля 2 кілограмів, кілограм 800, напевно, буде. Максимальна вага, напевно, можна тут буде здибати кілограм 100 приблизно. Ось. А що фактично є, що я буду залазити, їх гонити не хочу, бо вони в стадо збігаються. Не хочу нервувати себе нутрій і себе ставити під загрозу, щоб часом не хапанули за руку. Ну все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.